Глина. Матеріал, який супроводжує людину вже не одне тисячоліття і активно використовується і досі. Вона воістину магічна і відкриває перед нами майже безмежні можливості для самовираження. Перетворюючись на фаянс, шамот, теракоту чи інші види кераміки, глина і досі не вичерпала всіх своїх можливостей, людської фантазії та майстерності. Вона давно вже є одним із основних видів декоративно-прикладного мистецтва. Керамісти і нині мають змогу сказати світу щось своє, спілкуючись з глядачем на давній, як саме людство, мові пластичних форм. Юрій Горбачов. Нині він є відомим у світі художником. Його картини знаходяться в приватних колекціях світових зірок, відомих політиків, прикрашають стіни Білого дому та знаходяться у фондах всесвітньо відомих музеїв. Та його керамічні твори вже більше трьох десятиліть знаходяться у фондах нашого музею та експонуються. Юрій розпочинав свій творчий шлях саме як майстер-кераміст, що й досі видно в його роботах. Емалі, позолоти, різноманітні техніки видають в ньому вмілого майстра прикладного мистецтва. Довгий творчий шлях в Україні, різноманітні виставки, членство у Союзі художників – все це було згодом. Спочатку світ побачив маленького хлопчика, який народився через кілька років після Другої світової війни у невеличкому селищі з багатими покладами глини. Дитинство по-своєму формує людину і все життя відгукується потім. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його мати підпала під сталінські репресії, і маленького хлопчика віддали на виховання бабусі. Особиста трагедія, нелегкі післявоєнні часи – все це не зломило маленького доброго Юру. Дитинство було небагатим, тому глина стала важливим елементом самовираження та гри. Юрій сам почав робити собі іграшки. Виготовляв емалі з маленьких камінців, розмальовуючи свої глиняні фантазії, зігріваючи їх своїм теплом та від усієї душі бажаючи, аби вони ожили. Тяга до роботи з глиною, відчуття її форм, дитяча життєрадісність, бажання розмальовувати та оживляти свої твори проходять через усі етапи творчості майстра. Юрій працює в стилі примітивізму, в якому митці скоріше відступають від класичних форм та навмисно спрощують свої роботи, хоча й мають досвід, знання матеріалів, освіту. Так і сам Горбачов. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він закінчив відділення технології кераміки індустріального технікуму, а вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому він вступає на художньо-графічний факультет Інституту імені Ушинського в Одесі.
Звісно ж, це місто знайшло своє відображення і у його роботах. Наприклад, у серії пластів «Одеські подвір'я». Юрій зображає звичайні сцени життя, але у вмілого майстра такі мотиви та буденні миттєвості проходять через його алюзії на по-наївному дитяче світосприйняття та бажання робити людей щасливими за допомогою своєї творчості та бути щасливим самому. На пластах добре видно роботу з фактурою матеріалу. Штрихами він підкреслює окремі ділянки, створює об'єм барельєфами з ліпнини, продряпує сам матеріал. Наводить задній план, працюючи з ангобами, спеціальними фарбами на основі глини, якими він нібито підсвічує простір, створює гру тіней. Виділяє передній план емалями, роблячи заливки або ж підводячи окремі елементи композиції. Схожу майстерність можна побачити і в інших роботах, наприклад, в серії «Весна прийшла», коли до фактурності та теплоти матеріалу додається вміння і бачення майстра, неначе лист давнього паперу з нечіткими краями, чи миттєвість вирвана з самої природи та оформлена митцем, який просто додав своїх штрихів. Тут добре видно роботу з абстракцією. Можна побачити чи то річковий потік, чи то силует людини. Все це на фоні ранньої весни, про що свідчить лише гама кольорів, нанесених ніби самою природою, та силуети дерев, наче вирізьблені на світанку у просторі. Будучи в захваті від ритму та колориту Одеси, Горбачов проведе двадцять років свого життя в цьому місті, а його вчителями й товаришами будуть одні з найкращих художників та відомих особистостей свого часу. Тут Юрій одружується, у нього з'являються діти. Зараз вони живуть у Нью-Йорку та з теплом і радістю згадують місто біля моря. А сам Горбачов каже, що він за національністю одесит.